Ревнощі – це страх дати іншій людині право вибору. Більшість людей, особливо там в підлітковому віці, коли вам там, я не знаю, там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, і якісь хлопці через вас побилися на якійсь дискотеці, для деяких дівчат це, типу, прикольно. Ревнують, все, як відчуваю себе бабі в фільмі «Три метри над рівнем неба», а чи когось побив за, за, за мене. Типу, воно прикольно в такому віці. Потім в дорослому віці геть не прикольно. Тому що ревнощі і контроль – це страх і демонстрація комплексів. Якщо ви бачите, що ваша кохана дівчина чи коханий хлопець на етапі, коли ви зустрічаєтесь, починає перевіряти ваш телефон, починає дивитися, а чого він тебе підвіз, а чого ти з ним так розмовляв, а чого лайк він тобі поставив, а що це таке? Якщо ви, це, ви все це чуєте, ви маєте розуміти наступні речі. По-перше, ця людина боїться, вона закомплексована, вона боїться порівняння. По-друге, вона допускає імовірність, що в таких самих умовах вона б зрадила. Людина, яка має кредит довіри до себе, вона розуміє, навіть якщо мені хтось написав перший в Директ, навіть якщо якась дівчина до мене проявляє увагу, навіть якщо якийсь хлопець підбиває клиння до іншої дівчини, якщо я можу бути вірним, вірним може бути і вона теж. Розумієте? А якщо я розумію, що я цими обставинами скористався би і зробив би непорядно, тоді я ревную і думаю, що вона так само зробить. Тому дуже багато людей ревнують тоді, коли допускають думку, що в цих обставинах вони б скористалися обставинами і зрадили б. І друге, люди бояться порівняння. І чим це порівняння відбудеться швидше, тим неприємніше. Тобто ревнощі – це страх, що якщо я дам свободу волі. Дякую. Один, два, три. О. Ревнощі – це страх, що якщо я дам право свободи волі іншій людині, вона обере не мене. І тому більшість чоловіків і жінок один одному будують отакі клітки, де вони намагаються один одного контролювати. Так робить більшість людей. І чоловіки, якщо мають фінансові амбіції, будують золоту клітку, там айфони, шуби, машина, але сиди там вдома, ні з ким не зустрічайся, щоб я нікого біля тебе не бачив. А якщо амбіцій фінансових немає можливостей, будують дерев'яну клітку. Жінки роблять так само і контролюють, нервують, перевіряють, намагаються на чомусь зловити. До чого це призводить? До того, що коли в людини є можливість вибігти з цієї клітки, вона вибігає. Тому що ревнощі дуже швидко вбивають будь-який емоційний зв'язок. Яка альтернатива? Отак роблять дев'яносто сім відсотків людей навколо вас. Вони будуть в тих чи інших умовах ревнувати. Яка альтернатива? Внутрішня глибока робота над собою. Хлопці, уявіть собі, що я вам зараз дам дуже простий ключ, але якщо ви його застосуєте, сто відсотків дівчат, які, з якими ви зустрінетеся, будуть мріяти і хотіти з вами побудувати гарні відносини. сто відсотків дівчат, не буде виключень. Якщо вони будуть вільними, в них не буде чоловіка і трьох дітей, ви будете для них цікавими, незалежно від вашого фінансового статусу, незалежно від того, високий ви чи невисокий, заможній, незаможній, красивий, некрасивий, як ви там себе ідентифікуєте.
Будь-яка жінка буде з вами суперщасливою. Дуже простий ключ. Замість того, щоб ревнувати і контролювати, замість того, щоб обмежувати свободу волі іншої людини, ви берете і займаєтеся собою. Працюєте над собою. Вивчаєте, що таке емоційний інтелект, читаєте книжки по психології, читаєте книжки по фінансовій грамотності, ходите, можливо, в спортзал, працюєте над своїм харчуванням, берете якісь бесіди з нутриціологом, це людина, яка допомагає скоригувати харчування. І ви працюєте над собою, ви вивчаєте відносини, ви постійно працюєте, працюєте над собою. Уявіть собі, дівчина бачить, вона зустрілася з вами місяць тому, ви один, через місяць вона з вами зустрічається, ви купу всього вже вивчили, дізналися, стали більш тонко відчуваючим, більш уважним, більш мудрим, більш цікавим. Уявіть собі, як ви для неї виглядаєте. І я вам хочу сказати, що сто відсотків дівчат, якщо зустрічають на своєму шляху хлопця, який не ревнує, не бігає і не комплексує оцим всім, а просто займається собою і глибоко працює над собою, постійно вивчає щось нове і стає кращим як чоловік, будь-яка жінка хоче саме з ним йти по життю. Будь-яка. Нема виключень з цього. Тому що вона розуміє, що дев'яносто сім відсотків із ста хлопців вони будуть ревнувати, говорити, що це там він до тебе перший, чого він поліз, вони будуть не довіряти, вони будуть сумніватися, вони не будуть працювати над собою. І таким чином таке, така сім'я виходить потім. Розумієте? Тому ревнощі і контроль – це річ, яка все вбиває. А якщо ви навчитеся працювати над собою і з кожним днем, з кожним тижнем ставати більш цікавою, привабливою особистістю, буде круто.
Дуже важко не погодитися. Рідко таке роблю, але тут я на практично, та на всі сто відсотків згідний зі всіма словами. Єдиний момент, тільки як от за місяць практично можна помінятись людині, я не знаю, можливо і можна. Но я собі цього не уявляю, що от за місяць прям можна було помінятись, читаючи книжки, ходячи в спортзал, а, книжки по психології, книжки там, працювати з нутриціологом, мені здається, треба трошки більше часу, хоча б, можливо, рік, щоб прям от, ну от, це раз. Два. <laughs> Це був раз, тепер два. Um, знаєте, коли закохуєшся, влюбляєшся, неважливо, в чоловіка чи в жінку, ну, це якби стосується всіх. Дуже важко не ревнувати, при тому ще, якщо, не дай Бог, партнер тобі дає для цього причини. Там, можливо, фліртує з кимось. І для нього чи для неї цей флірт абсолютно не має ніякого значення.
Можливо, прочитавши, начитавши з цих книжок по психології, я згідний. Е, людина навчиться вже, якби, можливо, контролювати свої емоції або розуміти, чому інша людина так робить. Можливо, це додасть якоїсь впевненості в собі, можливо, це додасть якихось знань апріорних. <laughs> Тому що вони не будуть базуватися на якомусь своєму досвіді, розумієте, про що я говорю? А, але чи це, якби, знаєте, що мені здається, якщо людина імпульсивна, якщо людина емоційна дуже сильно. Дивіться, я, знову ж таки, я не, я не спорю, я не то, що роблю якісь контраргументи е, цьому молодому чоловіку. Я не раз бачив його в Тіктоці, він, я так розумію, професійний психолог, дає свої лекції. Я взагалі ніхто, щоби там щось, як то кажуть, сопоставить. Я не володію цими знаннями, не прочитав стільки книжок, розумієте, і, ну, що я можу тут щось піритись, пінитись. Але ж, ну, це ж не значить, що я маю прийняти думку будь-якої людини, як то кажуть, як за істину. Я маю якусь свою думку. <laughs> Нікому не потрібно, не цікаво і суб'єктивно, але я її все одно скажу. <laughs> Сказано все дуже добре в теорії. На практиці, мені здається, реалізувати набагато складніше. Також це залежить від людини. А... Мені здається, що ви, ну, все-таки, начитавшись книжок, вони сто процентів дадуть свій вплив. Це однозначно, в мене в цьому сумнівів немає. Працювати з нутриціологом, ходити в спортзали, читати фінансову грамотність – це все потрібно. Але це все теорія. Теорія. Теорія, теорія, розумієте? Так як навіть в медичному університеті проходять теорію, а потім що? Правильно. Практика. І на практиці вчаться так само. Неможливо вивчити теорію і на практику прийти і все знати, робити, тому що для чого тоді взагалі та практика? Можна зразу після теорії йти і лікувати людей, оперувати, чи там, ну, йти зразу на роботу, але ж йдуть на практику. Так от, після всього вище сказано цим без, ну, в мене немає причин сумніватись в його компетентності цієї людини. Напевно, що якщо людина дає лекції, працює з людьми, значить, ну, Ви розумієте, да? Тобто, якби, хто я там, щоб ставити під сумнів. Але в мене задається питання, я ж маю право запитатись. Ну, не в цієї, не в цього чоловіка, бо він мені зараз не має змоги відповісти, а в самого себе. От я собі сам задаю питання, от чи може людина після практики, ой, після теорії, перепрошую, після книжок, на практиці зразу безпомильно все робити. Взагалі, в будь-якій сфері, я вже не говорю про от оцю сферу психології, в життя і все решта. Переходячи від книжок до справжніх, справжнього спілкування, все одно будеш набувати шишки. Це в моєму розумінні. Можливо, знову ж таки, я помиляюсь. Звичайно, кожен випадок індивідуальний і всі люди різні. Я ще раз повторюсь, вибачте за тавтологію. Є люди більш емоційні, менш емоційні, є люди, які тримають в собі все, є люди, які постійно говорять, є люди, які, ну, блін, ну там мільйон, мільйон різних е, ситуацій, в яких всі люди будуть поступати ще по-різному. І це вже мільярд, можна сказати, варіантів. Знаєте, пространство варіантів. Слухали колись, можливо, читали Вадима Зеланда. Тобто немає якогось чіткого алгоритму, який можна дати вам, мені і всім людям. І, і всі от по цьому алгоритму будуть жити, і всіх все буде добре. Можливо, і можна, але я думаю, що ні. Я так думаю. Знову ж таки, я не психолог, не філософ. В цій сфері, типу, я ніхто і звати мене ніяк. І мою думку не потрібно взагалі, типу, якось там, можливо, прислуховуватись, чи я не знаю, можливо, потрібно, можливо, я завжди все ставлю під сумнів. І от я просто не розумію, от ми начитали з цих книжок, ми починаємо з дівчиною зустрічатись, дівчина починає ісполняти. Що в книжці пише, <laughs> коли дівчина починає ісполняти? Я розумію, що ми вже підівчили психологію, розуміємо деякі процеси, чому людина в тій чи іншій ситуації поводить себе так чи інакше. Але є емоції на практиці, є обставини, які нас оточують, різні фактори. Іноді ти просто попадаєш в ситуацію, коли ти забуваєш вообще, про що ти читав, ти просто трусить, розумієш? Бо вона чи він починає ісполняти. Спочатку прикидається там порядною, порядним. Це я ще раз повторюю, це відноситься і до хлопців, і до дівчат, до чоловіків, і до жінок, тому що ісполняють всі. І в п'ятдесят років ще більше ісполняють, ніж в двадцять, ви розумієте? Вот. І знову ж таки, ви то начиталися книжок, <laughs> ви то вже якби такі, а зустрілась вам дівчина, ну от полюбили ви от дівчину таку просту, не начитану. Чи дівчина начитана, хлопець. І вона починає ісполняти.
Починає фліртувати, можливо, навіть зраджувати. А ви вже любите. Все, у вас вже почуття, серце, емоції, все, спати не можете, їсти не можете. З одною, з другою, з п'ятою, десятою всі ісполняють, що робити. Що книжки на цю тему кажуть, я не знаю, типа, ну. На старті розпізнати людину. Ну, в неї що, на лобі написано, яка вона? Вони іноді так люди роблять, що фіг догадаєшся, що там в голові, розумієте? Тому якби да, звісно. Ну і ні. <laughs> Знаєте, як в тому фільмі «За двома зайцями», такий умний, аж страшно. О, то про мене. <laughs> Голохвастов. Меня знає весь Київ. А, ну, таке, типу, набазарив, не знаю. Понятно, що люди щось мають говорити, психологи нам мають щось говорити, якісь теорії видвігати, тому що тоді е, психологія взагалі втратить свій зміст, як наука, як бізнес, як все решта. Ну, все, все одно, з чим я згідний, що не дивлячись на все, що я сказав, все одно книжки потрібно читати. Це обов'язково. Ну, це обов'язково. Книжки потрібно читати. Це, ну, це навіть не обсуждається. По психології також обов'язково, щоб орієнтуватися в, в цьому круговороті того, того всього, це дуже важливо. Хоча б чуть-чуть приблизно розуміти, як ці процеси відбуваються, типу, в людській голові, хоча б розуміти, що від них можна очікувати. Предупрежден, вооружен. Логічно, логічно. Ну і, звісно ж, типу, більше покладатися на себе, на якісь свої знання. Ну, знову ж таки, начитаєтесь книжок, вже чуть-чуть зможете говорити і розуміти, про що і ті психологи говорять. Можливо, комусь потрібна консультація, то я, ну, я ж не психолог, то звертайтесь, от, будь ласка, до цього мужчини можете звертатись. Я не знав, я не знаю, я не був, я ніколи не звертався до психологів, то я не можу рекомендувати, але просто говорю, що, типу, не знаю. Така моя от е, ситуація, ну, як, така моя думка, що це все, звісно, прикольно, немає смислу ревнувати, я згідний. Але коли любиш, ну, попробуй в тих умовах. Збоку легше говорити, а попробуй в тих умовах щось, ну, ну що, любиш, любиш і все. Все. Все пофіг.
Колись я чув таку фразу, і мені дуже вона запам'яталася, що немає ревність, ревність, так по-українськи, немає ніякого змісту. Чому? Пояснюю. Тому що якщо людина вас любить, а ви її постійно до когось рівнуєте, ну смисл, людина ж вас любить. Якщо людина вас любить, вона вам не зрадить, не, не, не буде ісполняти. Тому що вона вас любить, все. Ви її світ. І вона живе заради, ну, її, ну, не то щоб заради вас, але вона живе, щоб проводити час з вами. Щоб, ну, ну, ви знаєте, коли людина любить, вона розтворюється просто в людині, яку любить. Все, тут, ну, смисл в таких умовах когось рівнувати, якщо вас і так люблять. Другий варіант, коли вас не люблять. От не люблять вас. Все, людина, коли вас не любить, вона буде ісполняти, буде шукати причини, пропадати. Ну, ми всі ці процеси проходили. Механізму її влюбити в себе, можливо, такі механізми є, я не знаю, я не буду говорити. Але в такому випадку смисл цю людину рівнувати теж. Якщо ну, вона вас не любить, ну смисл її рівнувати до, ну, кудись. От не любить вас людина, вона шукає тільки причину, щоб свалити з дому, десь поісполняти, кудись піти, там, якщо дівчина з подружками, якщо пацан з хлопцями. Ну не любить вас людина, ну смисл його рівнувати чи її. Получається, є два варіанти. Коли вас людина любить, нема смислу її рівнувати. І коли людина вас не любить, теж нема смислу рівнувати. Получається висновок, що немає смислу рівнувати вообще. Ну, вообще, знаєте таке слово? Вообще. Вообще нема смислу рівнувати в такому випадку. Це знову ж таки, в теорії дуже круто звучить, а на практиці, коли любиш, і коли ще свідомість, е, не хочеться говорити на низькому рівні, але так воно є, є свідомість, є рівні, різні рівні свідомості людей. В тому вони і відрізняються. Ну, дивіться, я дуже ревнивий. От я тут сижу, базарю вже стільки довго, ну, якщо чесно, я дуже ревнивий. І мені свої емо... і, і мені взяти контроль над емоціями дуже важко. Я дуже емоційна людина. Я думаю, ви вже це замітили. Дуже емоційна людина. І мені взяти контроль над емоціями дуже важко. Ну, практично я не знаю, що це можливо. Ні, ну, можливо, ну, дуже важко. От я як завожусь... Ну, мене, по-перше, типа, важко завести, знервувати. Ну, якщо я вже знервуюсь, то мені вже важко себе зупинити. Така є проблема в мене, ну, це така, я не знаю. Якби я з цим теж працюю сам. Теж зараз читаю книжки, ну, що вони не дуже допомагають. Але в загальному якийсь рівень знань помаленьку, як то кажуть, бачення е, процесів, як то кажуть, які відбуваються, чому так відбувається, що в таких умовах треба робити, то все воно є, але знову ж таки це теорія, а практика це зовсім інакше. От про що йде мова, розумієте? Говорити то легко. От я сижу, говорю, а зараз виключу камеру і піду нервуватися, розумієте? Піду сваритися з дружиною, ревнувати її, спитати, а де ти була сьогодні? <laughs> Та я шуткую. Насправді ми з дружиною один одного практично не ревнуємо. Ну це дивно, я не знаю, чому так відбувається. Це... Можливо, ми не даємо поводу один одному. Причин для ревності, я не знаю. Можливо, ми впевнені в собі, вибачте, що я там трошки нас похвалив. Ну, типу, я не знаю. Ну, це судячи зі слів цього чоловіка, про якого ми дивилися, ну, відео якого ми зараз обговорюємо, коментуємо, скажімо так. Якщо ми не ревнуємо один одного. Хоча, ну, якби мені дали повод, якби я десь там щось не так побачив, то я би, звісно, вже не мав би спокою. А слава Богу, не знаю, може зараз на базарі і після цього відео почнеться. <laughs> Хоч стільки років не було. Не знаю. Дружина в мене теж трохи така, ну, ревнива. Але вона не завжди подає вигляду, це я знаю, зайка. Ну, і я стараюсь не давати поводів. Ну, так і живемо якось. Знову переключився на себе, нащо вам я, давайте поговоримо про вас. Тому я повністю згідний з цим все-таки чоловіком. Читайте книжки, будьте впевнені в собі, не давайте возити на собі воду, будьте цікавими співрозмовниками. А взагалі-то живіть як хочете. Хочете бути, будьте цікавими, хочете будьте нецікавими. Як вам подобається, так і живіть. Нащо когось слухати і робити, як хтось каже. Якщо вам все ок, то вам все ок. І ви самі щаслива людина на землі, то вам і нічого більше не треба, знаєте, от і все. Я вам розкажу історію. В мене колись були дуже криві зуби. Ну прям, ну, я зараз дивлюсь фотку і обертаюсь назад, дивлюсь ті часи, які були колись. І думаю, бля, як я міг ходити з такими зубами? Ну я зараз би не зміг. В той час мені багато людей говорили за мої зуби криві. Я завжди, повірте, воно по мені взагалі не било. Я був настільки впевнений в собі, що я з тими зубами ходив на всякі івенти, ну, на кастинги модельні, і ще й мене брали, я не знаю як, я би зараз встидався, наскільки я був впевнений в собі тоді.
Я не знаю, типу, що, що помінялось. Можливо, з віком ти починаєш більше, знаєте, задумуватись над чим. А молодшим ви, ти не задумаєшся. Все, пофіг, давай, коротше, що ти там мені парити? Нормальні в мене зуби, чуєш, давай, не цей. І все решта. Але я попав в такі умови, коли я реально себе відчув ніяково в тих умовах. Коли я попав на івент від Cartier, де нас було там шістнадцять пацанів, здається, чи, чи десять, чи дванадцять, коротше. Всі моделі. Я не знаю, яким макаром я туди залетів, але залетів. І всім сказали посміхатися. Йо, пересета, бляха, я як то почув. Я, я не знаю, до того моменту я якось взагалі над цим не, не задавався питанням на рахунок цього. Після цього моменту я сказав собі, все, я ставлю брекети сто процентів, бо я більше не хочу попадати в такі ситуації. Тобто життя само вас приведе до чогось. Життєві обставини, життєві ситуації, ну, навколишні фактори. От і все. Я приїхав додому, повидаляв всі зуби мудрості, поставив брекети, два роки з брекетами. Зараз, ну, типа, якби не супер результат, але, знаєте, порівняно з тим, що було, теж не зрівняти. Все одно. Так що, якби, я прихильник того, що, звичайно, потрібно розвиватись, читати книжки, хоча раніше я так не рахував, але зараз, ну, мені навіть почало подобатись. А, ну і все, в принципі. Я думаю, можливо, ще попереду якісь є для себе відкриття чогось нового. Я завжди готовий до змін, до, до чогось такого нового. Я відповід... від, відносно недавно до цього прийшов, до цього я так не думав. Ну, але це круто міняти свою думку під впливом якихось фактів. Тупо не міняти її. І стояти, знаєте, на своєму принципово, даже десь в глибині душі, усвідомлюючи, що, можливо, ти не прав. Ну, це вже зовсім друга історія. Так що любіться, не ревнуйте один одного. Кайфуйте один від одного. Приносьте один одному тільки позитивні емоції. До чого ці ревності? Ревнощі, вибачте. Вони ні до чого хорошого не приведуть. Ви ж знаєте, що це будуть тільки всякі конфлікти, скандали, сварки, бійки, поліція. Для чого? Вибирайте правильного партнера. Ну, якщо бачите, що щось не то, то краще нафіг надо. То з дураком зв'яжешся, дураком станеш. Але то таке. Знаєте, я недавно читав «Психологія дурості», і всі люди схильні до дурниць, робити дурні вчинки.
Це від нас не залежить, така наша природа. Просто одні визнають це, інші кажуть, що цього немає, і кажуть, що вони у всьому праві. <laughs> Якщо ти говориш, що ти у всьому правий, значить ти вже хто? Правильно. Ну я це слово вголос не буду говорити. Все, дякую за увагу.